Поговоримо.
Ми живемо у світі, де медіа формують наші уявлення швидше, ніж книги чи навіть особистий досвід. Колись це були плакати, агітаційні фільми, партійні газети, сьогодні серіали, шоу і соцмережі. І, здається, саме вони створили цілу галерею викривлених образів віри. Священник – користолюбивий лицемір, християнин – неосвічений фанатик, а церква – місце заборон та обмежень для особистості.
Власне, про подібні міфи сьогодні будемо спілкуватися з нашим гостем. У нас сьогодні в гостях священнослужитель Владислав Берецький. Пане Владиславе, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Сила віри дуже часто сприймаються якраз як обмеження або ж страх і слабкість. Взагалі, що стало джерелом цих спотворених образів християнства? Може, це пропаганда, масова культура чи якісь внутрішні проблеми церкви?
Ну, якщо чесно, то питання дуже, з одного боку, дуже глибоке, тому що я б, напевно, його трошки переформулював. Не сама любов, свобода чи сила віри сприймаються як обмеження, а деякі вияви сприймаються як обмеження.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо сьогодні тенденцію, віра в себе, так, сила віри в себе, вона не є обмеженням, вона навпаки є певною позитивною ідеєю, яка просувається і в соцмережах, і загалом от в масах. Свобода того самого самовираження також активно просувається. А якщо ми вже говоримо про любов, свободу і силу віри у тих концепціях або тому розумінні, як це подає християнство, ось тут виникає дуже багато питань, тому що часто християнство говорить про любов, яка ставить інтереси вище моїх власних, а не своє я на п'єдестал мого життя.
Угу.
Сила віри не у те, що я можу все, а у те, що Бог може все зробити в моєму житті, у житті того, хто все не може. І ось проти цього дуже часто можна почути певні закиди, мовляв, це страх і слабкість, тому що людина, яка не здатна ні на що, апелює до того, що якийсь там міфологічний Бог їй допоможе. І, як на мене, тут є дві причини. Одна – це пропагандистська, тому що без цього ми нікуди не підемо. Так чи інакше, суспільство або певні зацікавлені особи, вони просувають цю ідею, що релігія нікому не потрібна, релігія – це лише контроль над особистістю, розумом і так далі. Але є інша сторона, про яку часто замовчують. І один місіолог написав, що Друга світова війна показала світу Як християнство Західної Європи вбиває мільйони, в той самий час, як атеїзм Радянського Союзу також вбивав мільйони. Да, нацистська Німеччина, Радянський Союз. Дві тоталітарні країни, але одна з них християнська.
Угу.
І люди зазвичай, вони не розбираються, чи щирі християни то були, чи не щирі. Якщо ті, хто позиціонують себе як християни, робили такі звірства, значить, ця релігія не може бути істинною. Тому тут дві причини злилися воєдино. Перше – це пропаганда, а інше – це поведінка самих християн, яка десь накинула тінь на християнство.
А ось чому радянські міфи так про темних фанатиків і шкідливу церкву досі живуть у суспільній свідомості? Що сьогодні може допомогти людям ось подолати цю недовіру до віри, яку нам десятиліттями насаджували пропаганда і страх?
Ну, тут ви вже частково відповіли на запитання. Так, ви сказали, що це десятиліттями насаджувалося.
Угу.
Люди, не так, цілі покоління людей, які виросли в умовах цієї пропаганди, вони не можуть враз змінити свої установки. Вони не можуть змінити в своїй пам'яті асоціації, які їм нав'язали. А нав'язувалося це дуже, дуже потужно. Я думаю, наші слухачі прекрасно знають про п'ятидесятників, шістдесятників, так, українську інтелігенцію, яку засилали, розстрілювали, саме розстріляне відродження.
Угу.
Та сама всім відома зараз млява тікуща шизофренія, так, яку ставили або українській інтелігенції, або релігійним діячам і так далі. Тобто ми бачимо, як тоталітарний режим, він зробив все від легких, доволі таких звичайних буденних речей для того, щоб показати, що у Бога вірять лише темні люди, і до радикальних дій, аж до знищення представників інтелігенції, в тому числі і духовенства. Тому потрібно не просто дещо зробити з цим, а потрібно, напевно, я сподіваюся, мене правильно зрозуміють, зміна покоління. Тобто покоління, яке виросло вже після тоталітарного режиму, воно вже буде відкритим для того, щоб сприймати християнство не як загрозу, не як пережиток, архаїчний пережиток історії людства, а як щось сучасне, як щось добре, хороше, що допомагає людині здобути певну систему цінностей, яка допомагає людині бути доброю до інших, справедливою, чесною, відстоювати інтереси інших людей, а не лише свої власні. Тому тут, як на мене, знову ж таки, дві причини, так? Два шляхи. Перший – це з розумінням ставитися до покоління, яке виросло в умовах пропаганди, а з іншого боку, це показувати своїм життям, що християнство зробило мене кращим, що Христос мене зробив кращим. Він звільнив мене від стереотипів, від негативних рис характеру і так далі. І коли люди уже більш вільні від пропаганди побачать християнство в дії, тоді вони переоцінять значення християнства і для них.
Владиславе, а якщо звернути увагу на сучасне кіно, на вашу думку, чому воно рідко показує справжню силу віри, а натомість героїзує грішників? Як це впливає на сприйняття християнства серед молоді, яка вихована на таких образах?
Я думаю, ті, хто дивилися старі фільми, особливо там фільми, напевно, аж 90-х, 80-х, ми якось з дружиною дивилися фільм 50-х років, і є в них певна теплота. Так, не у всіх, але є. Є ось ці цінності сім'ї, цінності дружби, цінності вірності і так далі. І дійсно ці самі цінності є і в сучасних фільмах. Ми можемо згадати ту саму трилогію «Володар перснів», тому що, я думаю, слухачі знають, що її написав Толкін, який був католиком.
Угу.
Хроніки Нарнії, які написав англіканський представник Клайв Льюіс, у якого взагалі був дуже складний шлях від християнства до окультизму і знову до християнства. І в цих фільмах, звичайно, є певні режисерські вставки, але можна побачити ось цінності, справжні цінності. Але коли ми говоримо загалом про кіноіндустрію, на що вона взагалі в першу чергу розрахована?
Якщо протистояння добра і зла?
Так, але загалом це розваги. Це розваги. Більшість кіноіндустрії – це розваги, відпочити, де не потрібно глибоко мислити, не потрібно вдаватися в глибоку філософію, аналітику і так далі. До того ж, ми знаємо, що людина, якщо більше, якщо не помиляюся, 15 хвилин дивиться фільм, її мозок перестає аналізувати цю інформацію.
Угу.
Відповідно, вона сприймає все як дещо реальне, тому що мозок, знову ж таки, не розрізняє реальність або нереальність. Відповідно, ми стикаємося з цією проблемою, що оскільки кіноіндустрія направлена на широкі маси, не на таку аналітичну думаючу аудиторію, то можна розповсюджувати таким шляхом дуже багато різних ідей, які можуть показати, що без релігії можна спокійно жити, християнство не так уже й потрібно. Героями стають антигерої, які є ніби хорошими хлопцями, але вдаються до сумнівних методів, які в буденному житті звичайна людина сприймала би як прояв зла, не як інакше.
І тому, коли людина дивиться на ці всі картини, а один за одним зараз фільми будуються на тому, що є якийсь протагоніст, але він більш антигерой по своєму характеру. І, відповідно, людина розуміє, що життя сіре, немає чіткого поділу на біле і чорне. І хоча це і правда в деяких моментах, але не в тих моментах, коли потрібно зайняти чітку позицію. Є правда, є брехня, є добро, а є зло. Біле і чорне має бути. І от у всьому якраз виникає проблема. Чим більше ми поглинаємо контенту, де розмиваються грані, тим менше цих граней є в нашій свідомості.
А ось чому люди схильні підмінювати духовність обрядами і традиціями? Як церкві повернути святам і звичаям живий зміст, шлях до зустрічі з Христом, а не просто гарну форму?
Так легше. Легше заплатити, щоб за тебе хтось щось зробив, ніж самому отримати якісь знання. Легше посидіти на якомусь семінарі деякий час, ніж цей час потратити для того, щоб зробити те, до чого тебе закликали. Легше просто помолитися, так, за іншу людину, щоб Бог їй допоміг, ніж допомогти тій людині. Я не кажу, що молитися погано, семінар – це погано. Я про саме протиставлення. Легше свою дію замінити формою, видимістю цієї дії. І тому, коли ми говоримо про ці обряди, то обряди легше зробити, ніж зайнятися наближенням свого розуму, свого серця до Бога. Тому що обряди в подальшому тебе не зобов'язують ні до чого. А наближення до Бога буде зобов'язувати людину прийняти рішення або йти Божим шляхом, або залишатися на своєму. Тому, напевно, так легше. А як повернути живий зміст? Ось, напевно, якраз цим другим варіантом. В першу чергу усвідомлювати і працювати над собою, щоб я був готовий брати участь в обрядах. Пам'ятати, що обряди для мене нічого не значать, обряди символізують, обряди розказують мені про те, яким маю бути я і що для мене зробив Бог.
Владиславе, скажіть, будь ласка, ми хотілося б запитати стосовно такого. Біблія нас вчить покірності, правда ж? І чи справді Біблія вчить пасивності і покірності у будь-якій несправедливості? Взагалі, як розрізнити, коли потрібно смиренно приймати страждання, ну а коли вже відстоювати гідність і правду?
Ну, я би не дуже хотів, якщо чесно, братися зараз конкретно називати обставини чи критерії, по яким розрізнити, де треба мовчати, а де говорити, тому що, ну, це трошки, мені здається, невдячна справа. Тому що коли ми даємо конкретну покрокову інструкцію, грубо кажучи, ми стаємо відповідальними деякою мірою за дії іншої людини. А я не можу нести відповідальність за інших людей. Але що точно варто сказати, це те, що Біблія не вчить пасивності загалом, як такій. Ми знаємо і про Мартіна Лютера Кінга. Я думаю, ви знаєте, до чого його привела активна соціальна позиція. Куля.
Звичайно, знаємо.
Ми знаємо, я думаю, слухачі чули про Дітріха Бонхофера, якого активна антинацистська позиція привела в концтабір Дахау.
Угу.
Тому тут питання навіть не в тому, коли мені займати позицію протистояння злу, неправді, а коли мовчати. Питання в іншому. Чи готовий я до наслідків, коли я займу цю позицію? Тому що заняття своєї позиції без наслідків не буває. І мовчання без наслідків також не буває. Тому тут треба зважувати не те, коли мовчати і коли ні, а які наслідки я готовий прийняти. І я хочу би зачитати вираз одного німецького пастора Мартіна Німьоллера. Я думаю, також слухачі чули багато разів в різні варіації цю фразу. Спочатку нацисти прийшли за соціалістами, а я мовчав, бо я не соціаліст. Далі вони прийшли за членами профспілок, а я мовчав, бо я не член профспілки. Потім нацисти прийшли за євреями, я мовчав, бо я не єврей. Наостанок вони прийшли за мною, але не залишилося нікого, хто міг би за мене сказати слово. Тому от ми тут бачимо наслідки. Наслідки позиції і наслідки мовчання. Тому Біблія не вчить цьому. Біблія вчить тому, що потрібно захищати тих, хто потерпає, хто має таку потребу.
Угу.
Апостол Павло, коли, до прикладу, він проповідував Сергію Павлу на острові, і слуга Сергія Павла заважав йому прийняти істину, по словам апостола Павла, цей слуга став німим.
Тому що він побачив, що Сергій Павло, він відкритий до істини. Апостол Павло тут не дав задню і не замовчав, тому що він знав, що це питання спасіння душі цієї людини. Ісус Христос, коли бачив, що до людини ставляться несправедливо, до прикладу, до Марії, яка була блудницею, сестра Лазаря, Ісус не змовчав, коли її почали критикувати. Він дав зрозуміти, що він спас цю людину і не дозволить іншим людям принижувати гідність цієї людини. От я б, напевно, обмежився цією фразою Мартіна Німьоллера і цими прикладами з Біблії. Але однозначно, Біблія не вчить мовчати, коли ми бачимо, як гідність людини, або тим більше можливість спасіння забирається від людини.
Владиславе, я хотів поставити вам ще одне питання наостанок. Прошу поставитись з розумінням і вас, і наших слухачів. Ми знаємо, в країні триває війна, складні обставини. Але ми знаємо, що багато протестантів, незважаючи, в кожного протестанта є свої переконання, в кожної людини є свої переконання. От скажіть, чому, попри активну волонтерську і капеланську діяльність протестантів, багато хто досі сприймає їх з упередженням? Можливо, ви би сказали, які кроки потрібні для того, щоб змінити старі стереотипи про непатріотичних віруючих?
Ну, ви правда сказали дуже, дуже цікаву думку і гарно те, що це питання зараз, воно дуже болюче для багатьох людей, тому що коли почалася війна, дуже загострилося відчуття і сприйняття різних питань. Одне діло, коли війна десь далеко, і нам легко роздумувати, як людям поводити себе в умовах війни там, за пагорбом, як то кажуть.
Угу.
І складно, коли війна в нас вдома. Але от це, що ви сказали, хоч є активна волонтерська капеланська позиція, але є упередження по відношенню до церков, тут вступає в гру ще один момент, ще одна характеристика. Дії протестантів і їхнє вчення. Люди готові похвалити протестантів за те, що вони мають активну соціальну позицію і допомагають в гуманітарній сфері, евакуаціями, підтримкою наших військових і так далі. Але бути лояльним до вчення протестантів – це вже інше поняття, іншого рангу, тому що це передбачає зміну мого способу життя, зміну моїх звичок, зміну моєї поведінки, мого словарного запасу, моєї поведінки і так далі. А коли я отримую допомогу гуманітарну, евакуаційну чи будь-яку іншу від протестантів, я не зобов'язаний приймати їхнє вчення. Тому я б, напевно, так на цьому би і завершив цей перший пункт питання.
Люди готові прийняти допомогу, але не готові прийняти вчення. І ось саме до вчення є упередження, тому що воно може протирічити особистим переконанням людей, які приймають допомогу від протестантів. А стосовно іншого, як змінити оці упередження стосовно непатріотичних віруючих? Ну, знову ж таки, за всіх людей говорити складно, тому що я особисто знаю людей, які за час війни кардинально змінили своє ставлення до протестантів і взагалі до християнства. Але з іншого боку, я знаю людей, які категорично зайняли позицію проти будь-якої релігії, тому що вони вбачають патріотизм лише в одному – участь у бойових діях саме зі зброєю в руках. Тому тут, я думаю, нам не потрібно переконувати всіх, бо всіх ми не переконаємо. І не вдасться. І не в цьому суть. Я думаю, що тут потрібно зайняти позицію участі у допомозі тим людям, тим категоріям населення, яким ми можемо допомагати. І тут іще один момент, тому що, я думаю, наші слухачі дуже чудово знають і чули ці думки, вирази, так, що протестанти беруть участь у допомозі постраждалим від війни військових до того моменту, поки це не суперечить їхнім релігійним переконанням. Це також дуже делікатне питання зараз в умовах війни. Його багато людей може не розуміти, навіть самих християн серед християн. І таке буває. І тут, напевно, зосередитися потрібно на допомозі. Хай Бог керує людьми, і які працюють, і які отримують допомогу. Хай Бог їх переконує, хай Святий Дух їх переконує. А нам потрібно допомагати і робити те, що ми можемо робити, для того, щоб хоча б трохи полегшити біль тих людей, які є зраненими війною, і неважливо, яка це категорія населення, чи то цивільні люди, чи то військові люди і так далі.
Владиславе, дуже дякую за вашу відповідь. Дякую, що ви погодились на розмову. Дякуємо за глибоку розмову. Хай Господь вас благословить. Почуємось в наступних етерах програми «Інтайм». Всього вам найкращого. До побачення.
Дякую навзаєм.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio Golos Nadii.